Ти що, бля?
Не знаю, окунь.
Окунь, ти подивись, який окунь.
Здоровий, вальнув.
500 грам є.
<laughs>
Я в шоці.
Вальнув так що.
Ні, 500, але... Дивись, за ним ще один хоче з'їсти. Ти поняв? Дивись, пливе.
Давай підкинь йому.
А ну зараз.
Тихо, тихо. Дивись який. Я аж офігів.
Я в шоці.
Хороший, хороший, хороший.
Я не знав, що такі окуні є.
Як не знав, я ж відео знімав.
Ні, я не дивився. Ні, грам 350.
<laughs> Не дивився? Так, гарний окунь так дав. Ух-ух-ух. Кабанейро, кабанейро.
Я в шоці, що.
Тук-тук-тук.
Це все підрочно.
Ходи, ходи сюди, ходи, ми тебе сфоткаємо. Давай. У-ху-ху-ху. На танточку, так? Веський. Красунчик, ні?
Ні, такий грам 400 критий. Але він без полосок чи ні?
Полоскамо?
Ні, грам 400. Хороший, хороший. Хороший. Не пів кіля, але це нікому вже не цікаво. Для бистриці трофейний окунь, реально.
Та, для бистриці, дивись який. Дивись.
І він ще й худий, якби він був десь під час нереста, то прикинь, скільки він важить.
Угу.
Грам 600 би був, він би був круглий.
І на танточку.
А ти з офсетником кидаєш?
Ні? Відкритим.
Не відкрито?
На джагрігу від віста, до речі.
Ти бачив, за ним ще один пливе?
Так.
І такий наш.
А ну, але сфоткаєш мене, будь ласка?
Зараз чекай, я
Що, цього окунчика ми відпустимо.
Нормально.
Але він такий, типу, так, грам 400, напевно.
Так, ще раз.